Доброго дня! Мене звати Сергій Бовтачук, і я займаюся напрямком точного землеробства у компанії «Агросем». І сьогодні я хочу вам представити новий цікавий девайс, який з'явився на ринку. Це міні-лабораторія аналізу якості зерна GrainSense. Дана лабораторія представляє собою ручний аналізатор, за допомогою якого ми можемо проаналізувати якість зерна, знаходячись навіть у полі. Вона надає нам, зокрема, такі показники, як білок, волога, вуглеводи, олійність і клейковина по пшениці. Також даний девайс може аналізувати такі культури, як соя, ріпак, соняшник, ячмінь, жито, овес. Девайс постійно вдосконалюється і в майбутньому можлива розробка і доступність для аналізу інших культур. Тому, маючи смартфон і даний девайс, витративши тридцять секунд вашого часу, ви будете мати оцінку якісних показників вашого зерна. Отже, які переваги ми отримуємо? Перш за все, попередньо провівши експрес-аналіз зерна, ми можемо виявити, якого класу наше зерно та в якому обсязі воно буде зібране. А також це допоможе нам оптимізувати наші витрати на логістиці, доставці, а також зберіганні зерна. Також, зібравши дані та проаналізувавши їх з кожного поля, ми можемо зменшити витрати на добрива у наступному році. Під час формування партій зерна також можна контролювати однорідність якості. А якщо робити аналіз кожної машини, можна сформулювати урожайність по полях, а також у розрізі конкретного поля чи конкретного сорту. Портативний аналізатор GrainSense – це незалежність від лабораторій та швидкий результат для прийняття рішень. Отже, як же працює наш девайс? Все досить просто. Достатньо скачати додаток на ваш мобільний телефон, встановити його та підключити девайс за допомогою Bluetooth. Також створюється хмарне сховище, в якому зберігаються усі ваші записи. Усі налаштування, калібровки також здійснюються за допомогою телефона через додаток. Даний девайс можна використовувати у різних сферах. Зокрема, визначивши якісні показники зерна, ми можемо запланувати послідовність збору врожаю. А також на основі цих показників можемо запланувати подальші внесення добрив у наступному сезоні. Також можемо використовувати в бункері комбайна чи перевантажувача. Аналіз зерна в бункері комбайна дозволяє нам аналізувати зерно за вмістом білка і відповідно класифікувати його, розподілявши по різних гуртах або рукавах та складах. В подальшому ми можемо правильно формувати партії на продаж. В зерносховищі. Кожна машина, яка прибуває в зерносховище чи елеватор, дозволяє нам складувати однорідне за якістю зерно у певні бункери чи гурти.
У тваринництві завдяки GrainSense можна легко оптимізувати зернову складову рецептуру комбікорму без залучення інших лабораторій. Даний девайс досить зручний у використанні, його вага всього-навсього вісімсот двадцять грам. Також він дозволяє зробити аналіз досить малого зразка, а саме три грами. Має можливість роботи від батарейок шести або від зарядного, яке може працювати від мережі двісті двадцять вольт.
Наша компанія займається вирощуванням, зберіганням і трейдингом зернових та олійних культур. В склад компанії входить два елеватора на сьогодні, але компанія розвивається. Як земельний банк збільшує, так і кількість елеваторів потужностей збільшує. У нас відділ закупок закупив значний об'єм пшениці в Херсонській області, здається, нам необхідно було перевірити заявлену якість на місці. Для цього ми терміново закупили GrainSense, і він себе досить непогано показав. Спершу це була основна задача контролю закуплених об'ємів, які знаходяться поза межами нашого регіону. Зараз це задача групування і об'єднання партій до моменту заїзду їх на елеватор. На виробничих підрозділах ми групуємо транспортні засоби, машини навантажені за якістю, і тоді відправляємо на елеватор, щоб не було черг. П'ять зразків аналізує в середньому за три хвилини. Достатньо швидко. Порівнювали з стандартними зразками, які нам надає Укрметр Т-стандарт. Похибка є, але є можливість відкалібрувати прилад, тому думаю, що ми можемо зменшити її. Компанія «Агросем» нам залюбки допомагає в цьому і завжди раді приділити час калібруванню під час нашого калібрування, нашої співпраці з приладом. Ми використовували лише на пшеницю, плануємо використати на ріпак, пшеницю і, можливо, навіть на кукурудзу. У разі, якщо прилад покаже себе достойно, ми зможемо його накалібрувати на маленьку похибку, можливо, збільшимо.
Отже, сьогодні ми познайомилися з девайсом GrainSense, який дозволяє визначати білок, вологу, вуглеводи, олійність та клейковину по зернових. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарях. Якщо у вас виникла потреба у даному девайсі, звертайтеся за телефоном у описі до цього відео. Залишайте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!